Доброго дня, пані. Будь ласка, тримайтеся трошки ближче до зони купання. Рятувальник вас попереджує.
Працівники комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах стежать за безпекою відпочивальників на міському пляжі. Для цього вони виставили буйки на глибині ста сімдесяти сантиметрів, за які заборонено запливати. Втім, завертати порушників на безпечну територію доводиться чи не щодня.
Плавець, поверніться в зону купання! Не запливайте!
Попереджуємо, якщо не слухаються, якось визиваємо катер. Там вже люди приїжджають, з ними розмовляють, люди починають слухатись.
Цього року, говорить начальник аварійно-рятувальної служби, купальний сезон на міському пляжі проходить без надзвичайних ситуацій.
Купальний сезон проходить спокійно. Я б сказав, що в порівнянні з прошлими роками трошки менше людей. П'яних практично немає. У нас є і рятувальний пост, ми попереджуємо, проводимо профілактичні бесіди. Деколи і приходиться і поліцію визивати.
Про правила безпеки на водоймах нагадують містянам і працівники обласного управління Де Ес Ен Ес. Відпочивальникам вручають інформаційні листівки.
Не запливайте за буйки.
А можна робити так, ніби ти з тобою щось сталося і лякати?
Чи потонеш?
Та.
Ні, так не можна.
А чому не можна?
Тому що людина, яка стежить за цим всім, може потратити час на вас замість того, щоб врятувати людину, яка справді тоне.
Правильно. Ти дуже молодець.
Рятувальники говорять, найбезпечніше купатись у безвітряну погоду, коли температура води становить не менше вісімнадцяти градусів за Цельсієм, а температура повітря не менше двадцяти чотирьох. Відпочивальникам заборонено купатись на підпитку, а дітям дозволяють плавати лише під наглядом дорослих.
Вчитися плавати потрібно тільки під керівництвом інструктора або дорослих. Не купатися і не пірнати у незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах, на різних іграшках надувних. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів, по двадцять-тридцять хвилин.
Не запливати за буйки.
Да. Це ми це все познаємо. Да.
Син любить купатися. Він не ходить далеко, він ходить біля берега і тільки з дорослими. Або зі мною, або з татом.
Від початку купального сезону на водоймах Хмельниччини загинули п'ятнадцять осіб. На території Хмельницької тергромади зафіксовано два летальні випадки. У разі надзвичайної ситуації, говорять рятувальники, потрібно негайно телефонувати за номером сто один. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.